Всім доброго дня, а на нашому майданчику нове надходження. Це Peugeot 301 2013 року випуску на двигуні 1,2 бензин в гарному білому кольорі, в гарному технічному та візуальному стані. Дивимося, що у нас по салону. Темний текстильний салон, досить таки доглянутий, не затертий. Йдемо далі. Механічна коробка перемикань, передні та задні електросклопідіймачі, кондиціонер присутній. Також у нас є підігрів передніх сидінь. Пробіг даної автівки всього-навсього 106 тисяч кілометрів. По візуальному стану салону все добре, все файно. Тому, якщо тебе зацікавила дана автівка, приїжджай до нас на локацію за адресою Гната Хоткевича 22Б. Автівку можна придбати як в лізинг, так і за готівку. Можливі будь-які перевірки автомобіля на СТО. А також є доставочка саме в твоє місто. Тому чекаємо на тебе.